Всім доброго часу суток, з вами Борис Миколайович. І зараз перед вами відкрите відео в YouTube, де я налаштував тільки от зараз переклад субтитрів. Спочатку переклад йшов на англійській мові, але думав, як це так, що ну, треба ж якось настроїти, щоб автоматично перекладалось. Спочатку навів телефон, фотокамеру, програма Google Перекладач, по-моєму. Переводчик. Ну, в общем, Google Переводчик. Да, він переводить, дивишся на телефон, ну, це ж не серйозно. Тому, щоб настроїти субтитри, потрібно дуже просто, значить, що зробити? Так, одну секунду.
Access to
Я зупиню. От є колеско, настройки, субтитри, англійський там, і обираєте ту мову, на яку бажаєте отримати переклад, український. От і все. Далі вмикаєте, дивитесь
information. It was a decent library, but you should take this.
перекладом.
Now today we measure in fractions of a second the time it takes to get information. I think that reduction in friction is absolutely dramatic because we can enable people around the world to have equal access to information.
Кому було корисним це відео, ставимо лайкосик та підписуємось на мій е, YouTube канал.
Everybody should have access to the, the